Прив'язані до ліжок у Кам'янці-Подільському в приватному пансіонаті для літніх людей представники Офісу омбудсмена зафіксували жорстоке поводження із підопічними. Насамперед йдеться про те, що їх зачиняли в палатах і неналежно доглядали. Кореспондентка ТСН Світлана Павук вирушила на Хмельниччину, щоб провести журналістське розслідування і показати, що може коїтися за зачиненими дверима приватних закладів для літніх людей.
Пансіонат для людей похилого віку «Промінь життя» на самій околиці Кам'янця-Подільського. Оплата за місяць перебування стартує від 5 тисяч гривень. А це світлини зроблені тут представниками Офісу омбудсмена. Вони виявили принаймні 4 прив'язаних до ліжка людей.
Люди були прив'язані не мотузками, люди були прив'язаними бінтами. Це тимчасовий був превентивний захід, щоб вони не зашкодили собі і навколишнім.
Максим Шпичко – керівник цього і ще 5 приватних пансіонатів на Хмельниччині. Нічого незвичайного на фото омбудсменів не бачить. Хоча визнає, цей пансіонат з не найліпшими умовами проживання. Каже, заклад відкривав як тимчасовий на початку повномасштабного вторгнення.
Добрий день, Ніколай. Доброго дня. Проходьте, зараз ми до вас підійдемо.
Більшість пожильців з деменцією або ж після інсультів. Таких людей сюди привозять родичі, які не можуть доглядати їх самостійно.
Мають там однокімнатну квартиру, троє дітей, і людина поступає з гнійними якимись ранами, які не можуть з цим справитися. Може в літньої людини бути деменція, спецустанови їх не приймають.
Які умови в палатах ми планували зафільмувати на камеру. Утім, знімати там нам не дозволяють. Вдається зняти лише кілька кадрів через привідчинені двері. В жіночій палаті обдерті шпалери. Це робить сама пацієнтка, запевняє директор.
Коли в людини лежачої деменція, вона може своїми фекаліями обмащувати стіни.
Поспілкуватись дозволяє лише з двома обраними ним самим пожильцями. Вони запевняють, живуть тут наче у раю. У кімнатах по 6 людей, доглядають усіх 5 працівниць.
Як передягнути, як покупати, як побрити. Це все вони роблять своїми руками.
Ніхто нікого не прив'язував, хто ходи ходив, наоборот, на обід всіх виганяли на вулицю, щоб люди дихали свіжим воздухом, прогулювалися, ніхто ніколи нікого не обмежував.
Пані Галина свого прізвища просить не називати. За перебування брата після інсульту в місяць сплачує майже 10 тисяч гривень.
У нього тяжеліший інсульт був, в нього не тримається моча, в нього не тримається кал.
Зізнається, сама просила доглядальниць, що прив'язували брата до ліжка.
Треба було, щоб він лежав, а він зібрався та й пішов.
Ну і одно время я кажу, то прив'язуйте його, щоб він не ходив.
В Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини кажуть, це схоже на катування. В офіційній відповіді на наш запит пишуть, підопічним у закладі дають психотропні препарати без рецептів та призначень лікарів. У персонала відсутня медична освіта, а умови у зачинених палатах нелюдські.
Виявлено зачинену кімнату, у якій перебувало п'ятеро жінок. Дана кімната не облаштована для постійного проживання, тобто в кімнаті знаходилося 5 ліжок з матрацами, які огорнуті в промисловий целофан. У кімнаті відсутні особисті речі підопічних, постільна білизна, ковдри та подушки.
Побачене називають грубим порушенням прав людини. В поліції теж відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі людини». Утім, жодних подробиць поки не розголошують.
На місце події одразу виїхали правоохоронці, провели необхідні слідчі дії. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Попри це, заклад і досі працює. Керівник показує нам новобудову на іншому кінці міста. Туди планує переселити пожильців улітку. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.